Зміни в денній поведінці прорізування зубів впливає на дітей не тільки вночі, а й протягом дня. А я Владислава, лікар-педіатр, і в мене все про здоров'я дітей. Якщо ваша дитина стала більш метушливою та незадоволеною протягом дня, ніж зазвичай, це також може бути результатом прорізування зубів. Перевірте, чи почервоніли чи набрякли ясна дитини. З іншого боку, якщо поведінка вашої дитини весь день є відносно нормальною, крім слинотечі або надмірного жування руками, і немає видимих ознак прорізування зубів, то зміни в поведінці може бути пов'язані з порушенням сну. Коротше кажучи, хоча прорізування зубів справді може порушити сон, його наслідки зазвичай короткочасні. Якщо порушення сну вашої дитини зберігаються тижнями без типових ознак прорізування зубів протягом дня, може бути корисно дослідити інші причини, такі як регресія сну або ймовірність того, що це спричинено проблемою асоціацією зі сном. Розібратись в цьому питанні допоможе ваш педіатр. Зберігайте спокій і будьте здорові!